Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 2 грудня. Друзі, пропоную вам дізнатися ціни на овочі і фрукти у дівчат по вулиці Преображенській біля Богдана Хмельницького. Ось такий розовий виноградик по 130, біленький 150, кишмиш 150 і виноград Молдова по 100 гривень. Дивіться, яка гарна грушка по 80. І яблучка. Дивіться, який здоровезний асортимент по 35 гривень. Ось таких гарних яблучок. Грушка по 60, 50, киргизочка по 45, мандаринчик 85, 75 і 60. Хурмичка по 95 гривень, гранатик 135, ківі 120, шарончик 220, апельсинчик 75 і грибочки по 80 гривень. Редисочка по 40. Що картопелька, що цибулька, що морква, що бурячок. Всі по 20 гривень, весь борщовий набір. Ось такий коктейльний помідорчик по 140, огірочок 120, перець 90 і 120. Цвітна капусточка по 45 гривень, пекіночка 40 і червона по 35. І, звичайно, по 20. Друзі, ви знаєте цю гарну точку, в якій різноманітний асортимент і гарні ціни. Дівчата працюють кожен день. Так що завітайте, придбайте собі і своїй родині щось смачненьке на вечерю. Все, до зустрічі!